Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Вінниця в часі». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати в нашій студії шановного пана Олега Стукана, Стукана, да? Я не знаю, там, Стукан, да? А, якого ми запросили, власне, в студію через цілком конкретні його дії, за які він зараз буде нам відповідати. А пан Олег є одним з ініціаторів, я так розумію, головним мотором ініціативи, яка нещодавно почалась у Вінниці, а власне вона зветься так: «Пишемо історію старого міста разом». Нічого не наплутав, все так?
Так, ініціатива, ну, в рамках ініціативи «Я люблю старе місто» у нас реалізується проект «Пишемо історію старого міста разом».
Угу. А в чому різниця? Ну, от, уявіть собі, що люди про це нічого ще не знають. А от одна ініціатива «Я люблю старе місто», а інша «Пишемо історію старого міста разом». Тобто всі люблять старе місто, але хтось окремо пише разом його історію. Про, про, про цю ініціативу, будь ласка, кілька слів.
Е, да, будь ласка, громадська ініціатива «Я люблю старе місто» – це об'єднання активних, професійних і небайдужих людей навколо одної спільної мети. Е, це створення комфортних умов життя та дієвого громадського середовища, реалізація місцевих ініціатив.
Тобто історія – це не вперше. Да? Тут не, не, не найперше завдання, яку має виконати ця ініціатива.
Ну, да, тобто це одна з складових, скажімо, цього проекту, це вивчення історії та культури старого міста.
Угу.
А сам проект «Я люблю старе місто» – це більш глобальний, скажімо, це громадська ініціатива, яка виникла, скажімо, на, можливо, певні виклики сьогодні суспільству, які є, і вона покликана для того, щоб, можливо, самоорганізувати населення цього району, для того, щоб...
Угу. Ну, це, це, це якесь, це якесь відлуння е, от, ініціатив щодо децентралізації загалом в країні, чи це якась паралельна історія?
Ну, ні, тут це, можливо, більше об'єднавча історія, об'єднавчого характеру, тому що, да, зараз у нас проходять процеси і децентралізації, і е, громади об'єднуються.
Угу.
А тут е, об'єднавча ініціатива стосується самої, самої громади Старого міста, тому що е, з розмов е, старожилів, з розмов е, людей, які там проживають, е, ну, є деякий, можливо, відчуття скажімо, м, того, що вони, ну, не стільки приділяється уваги ц-, цьому, е, скажімо, району.
Угу.
Е, можливо, люди б хотіли більше почути і побачити там соціальних проєктів, які, можливо, тільки не стосуються їхньої громади. Ось тому і виникла така ідея, щоб е, ми могли е, проводити е, соціальні програми, залучати молодь.
Угу. Олеже, даруйте, а що в вашому розумінні громада Старого міста? Це е, так званий Староміський район, який був свого часу розділений в радянських часів, чи, власне, е, от те старе місто, яке е, зветься Старим містом з, з далекої історії?
Ну, старе місто я да, розумію більш як веду паралель з далекої історії. Я розумію, це лівий берег Буга, ось звідки починалась забудова нашого міста, там, де е, перше була е, побудована фортеця е, в тисяча триста шістдесят другому році, якщо не змінює, не, да, не змінює пам'ять.
Ну, згідно літописів, так.
Ось, і звідти починалось взагалі місто Вінниця. Тому і ми звернули увагу на те, що е, в цьому проєкті пишемо історію е, старого міста про те, що взагалі почалась історія міста Вінниці з цього району.
Да. Угу.
Ось.
Я б тут був трошки більш акуратним, тому що е, це перша згадка, скажімо так, адже археологи знаходили значно старіші е, черепки там і інші артефакти з іншого берегу, до речі, з правого.
Угу. Можливо. Ну, я, можливо, да, не, не, не чітко з історичної точки зору, але, скажімо, для...
Угу. Ну, щодо першого посилання, тут приймається зрозуміло.
Да.
А, і все ж таки, а як ви тоді будете відрізняти е, старе місто от в тому автохтонному першо, першозначенні від е, інших районів старого міста, ну, умовно, там, хутори, чи що там ще, ще входить туди, до, до цих територій? Адже свого часу, даруйте, я пам'ятаю, коли от таке районування у Вінниці, ну, ну, банди не банди, але певні, скажімо так, підліткові групи цілком чітко поділяли, от, хто є чий, хто наш, хто не наш і так далі. От за яким принципом буде поділятися старе місто у вашій спільноті?
Старе місто ми бачимо все-таки це, скажімо, ну, якщо більш так мати чітку уяву, хай це буде той район, який був раніше поділений територіально адміністративно, да, був Староміський, Замостянський і Ленінський.
Угу.
Так, до речі, він був не поділений, він не був поділений під час ще Радянського Союзу, а раніше ще десь тоді російська, російська, да, да, перших, і так вони почали розростатися.
Ну да, там три, три квартали перших, да, так званих. Угу.
От, тобто, ну, ми не ставимо за ціль теж якимось чином поділити цей район ще на окраїни чи там більш прилеглі села.
Угу. Долучатися можуть всі, да?
Ми долучаємо, да, є така ініціатива, і долучаються різні люди, які там проживають, які, можливо, їхні родичі мали відношення, були і працювали, якісь в них є певні здобутки і, скажімо, те, що вони зробили добро для цього району.
Угу.
Тобто це свідчення і тих же громадян, жителів місцевих, це також буде вивчено. І ця частина буде сформована в такий, скажімо, ну, документ, в таку збірку, книгу, яка буде включати два види дослідження.
Угу.
Тобто перший етап – це наукове дослідження зараз проводиться, це проводять наші історики на чолі з Олександром Кротом, Кротом і Федоришин також так долучився до цієї, до цього проекту.
Угу. Федоришин. Ну, круто. Федоришин так само.
І на сьогоднішній день за допомогою чи обласного архіву нашого, де вивчаються всі документи, де беруться всі факти, які були.
Угу.
Тобто це така дослідницька наукова проводиться робота. Перший етап. Другий етап – це, це, скажімо, вже спогади, це е, історії самого населення, свідчення до населення.
Ну, свідчення, так, да, зрозуміло, да. Угу.
Ці всі дані, да, систематизуються, ці всі дані будуть систематизовані в один в книгу, яку ми потім е, предоставимо е, мешканцям і старого міста, і вінничанам, школам, бібліотекам, тобто всім тим, е, хто зацікавлений в цьому.
Так звана жива історія, да? Ну, зрозуміло. Подальший алгоритм зрозумілий, да.
І да, буде надано спільноті для того, щоб ми бачили, що дійсно це наша історія. До речі, вона не викладена ні в одному з підручників. Навіть якщо ви зайдете в мережу інтернет і е, наб'єте там Старе місто, історія старого міста, не знайдете, ви мало дуже знайдете, скажімо, систем, систематизованих даних е, про, е, цю, про історію старого міста.
Угу. Ну, власне, як і до міста від, відносно нещодавно була інтегрована от ця частина. До речі, от я собі виписав, сто, рівно сто двадцять п'ять років тому, за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, на старому місті у Вінниці мешкало тисяча сімсот дев'яносто душ. А зараз, я так розумію, дещо більше.
Ну, зараз, да, воно десятки.
От скажіть мені, будь ласка, як це має працювати? Як ви бачите механізм спрацювання об'єднавчий, щоб знайти і спільні думки, і спільні інтереси? Адже, ну, тут з вами важко не погодитися, Мешканці старого міста мають всі підстави, аби бути, ну, скажімо так, не ображатися, але вважати, що недостатньо для них уваги, тому що і що стосується інфраструктури, і транспорту, і газифікації, і каналізації, і водогону, і так далі.
Звичайно, да.
І я так думаю, що і розважальних всяких там закладів.
Звичайно, да.
Ну, головне, от інфраструктура і, і транспортні розв'язки. От як ви будете з цим працювати?
Ну, дивіться, на першому етапі ми проводимо цю роботу, яка пов'язана з вивченням історії, культури, тому що ми вважаємо, що це перше, що повинно бути, не знаючи своєї історії, минулого, ми не можемо будувати майбутнє.
Угу.
Тобто це перший проєкт, який ми розпочали. Потім, звичайно, до нас на сьогоднішній день долучаються в зв'язку з цією ініціативою багато жителів місцевих, скажімо, активістів, ті, які хочуть і допомогти, і, можливо, внести якусь свою ініціативу. І таким чином ми формуємо, скажімо, дивимося на цих людей активних, які можуть організувати або самоорганізувати чи свою вулицю, чи невеличкий мікрорайон, чи будинок. Ось. І ми організовуємо такі невеличкі групи людей, які ми будемо об'єднувати і формувати, скажімо, якусь нашу спільну думку чи спільне вирішення якоїсь там проблеми в е, якомусь невеличкому мікрорайоні. Можливо, це буде...
Ну, це буде комунікуватися через інтернет, чи на, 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 напряму, просто люди будуть збиратися там десь в, в клубі, я не знаю.
Я... Е, ну, є, да, є, є е, ініціативна група, є на сьогоднішній день контакти. Я, як, як керівник цього проєкту, е, який там виріс і знають мене, батьки мої ростуть.
Угу.
Чому Старе місто? Тому що я, ну, це моє коріння, я там виріс, і мені, мені трошки болить, якщо я бачу щось не так, чи немає така якась пасивність зараз.
Угу.
Да. І тому ми вирішили спільно з моїми друзями, з мешканцями, які там живуть, скажімо, таку ініціативу оголосити. І на сьогоднішній день ми бачимо і по соціальних мережах приєднуються до нас люди. І я думаю, що вже, наприклад, слідуючим проєктом, можливо, буде якесь масове таке прибирання. Тобто ми розуміємо, що ми не побудуємо зразу вже дорогу, або ж, да, тут ми серйозних питань ми не вирішимо, ми не якийсь, скажімо, політичний рух.
Ну, да. Олеже, тут, тут от з цим зрозуміло. Мене цікавить, да, мене цікавить дещо інше. От щодо політичних, ви цілком слушно згадали про них. Ем, адже, ну, є певні, е, е, я би сказав, це по-вченому дискурс, да? Е, різні точки зору щодо, ну, зокрема, районування міста. Були райони в місті, немає.
Да, їх зараз немає.
За фактом їх немає.
Можливо, до речі, і це теж...
От я от, власне, про це. Це ж різні точки зору, різна система коригування е, дій влади. От, власне, тут є якесь розуміння, яким цей дискурс має бути, як ви маєте спілкуватися із владою, кого можливо делегувати у владу, е, яким чином співпрацювати з, там, на виборах з тими чи іншими там, партіями, чи, я не знаю, об'єднаннями громадськими, як воно буде. От е, ця частина вашого проєкту, якщо це не таємниця, озвучте, будь ласка.
Ні, це не таємниця. Ну, розпочалося з ініціативи. Можливо, я не виключаю, що це надалі переросте в якусь громадську організацію, чому б і ні, яка, якщо будуть люди, які долучатися, тому що, зрозуміло, ініціатива – це одна справа, коли долучаться люди і захочуть, наприклад, об'єднатися в якусь, скажімо, громадську організацію, то такий крок я також вважаю можливим.
Угу.
І тоді вже на фоні, скажімо, громадської організації можна, звичайно, комунікувати із представниками влади, з тими ж депутатами, які повинні працювати на цих округах.
Ну, обов'язково, так. Да.
Вони ж там же ж люди живуть, і хтось їх вибирав на представляти їхні інтереси.
Ну і напевно, що вони захочуть переобиратися знову.
Да, да. Тобто тут питання з ними, можливо, робота спільна і, скажімо, особливо під...
Ви кажете, можливо, це означає, що не було ще там перемовин?
Це питання ініціативи, це ми оголосили ініціативу, але ми нікого не, скажімо, залучаємо чи тягнемо, що давайте до нас.
Угу.
Тобто, кому це цікаво, це робиться на громадських засадах, це, ще раз, не, не політична е, якась сила чи бренд, тому е, ми працюємо на своїх громадських засадах, то, що ми можемо зробити, ті люди, які хочуть робити, ми просто робимо добрі справи в себе в районі.
Угу. То поправте мене, якщо я помиляюся, якщо невірно зрозумів вас, тобто ви певним чином, як, як губка, будете в, в себе вбирати певні думки і настрої мешканців цього конкретного регіону, переробляти їх в якийсь зрозумілий вигляд, можливо, паперовий, можливо, документальний, можливо, інший, і, можливо, згодом доносити до потреби мешканців старого міста до влади.
Так, так. Звичайно, так. Да. Звичайно.
А,
Звичайно, це одним з, з, з видом нашої роботи. Ми багато спілкуємося з людьми, так як кожен звертається, і більшість звертається, ну, напевно, що в першу чергу з якимись проблемами.
так.
Да?
Зрозуміло, вже окреслено.
І, звичайно, да, потім ми акумулюємо те, що ми можемо зробити самі, якщо ця проблема вирішується, скажімо, на нашому рівні, в вигляді якоїсь допомоги простої, десь там будинку чи будинку володіння, то це одна.
От... Угу. Добре, я зрозумів. Я, от, я, я просто, да.
Якщо, якщо це більш глобальне питання, яке ми не можемо вирішити, то, звичайно, ми будемо звертатися, скажімо, вже владні коридори, щоб допомагати.
Угу. Да. Я, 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 я зрозумів, я, можливо, так більш е, наглядний приклад, такий наявний наведу. Е, свого часу постійно, це, як ця площа, площа зветься, там, де кінотеатр колишній був, Шевченка?
Шкільна Шевченка, на Шевченка.
Да, площа так і зветься, да, Шевченка?
Угу, да.
От е, там цей роз'їзд, це перехрестя, завжди було над, надзвичайно складним, незручним, е, там, аварій завжди було багато.
Угу. Да.
Зараз от, зовсім нещодавно зробили там більш-менш людський роз'їзд, цей острівки безпеки і так далі. Зрозуміло, принаймні, як рухатися.
Так, да, згоден.
От я ж розумію, що це ж, це, це теж була чиясь ініціатива, воно ж не виросло там само по собі. Да? Хтось запропонував, хтось розглянув, хтось подивився, знайшли можливість і зробили.
Звичайно.
От е, ви вже окреслили собі от такі е, больові е, точки, да, от реперні, е, як кажуть, в, по, по старому місту, де дискусія, ну, найбільш першочергова і найбільш нагальна.
Угу. Ну, по-перше, ми під час, скажімо, нашої зустрічі і роботи, по-перше, є така, ну, пролунала потреба все-таки в першу чергу більшій увазі і, скажімо, нагальних дійсно питаннях, які потрібно вирішити кожному. Щодо інфраструктури, я розумію, да, що, можливо, дороги – це саме болюче питання, яке на сьогоднішній день є, стоїть перед старим містом, і е, воно потребує найпершого вирішення. Звичайно, в кожній вулиці, вулиці чи мікрорайоні є також свої проблеми щодо і електропостачання, і каналізації, і таке сміття.
Ну і сміття вивоз, да, і теж.
Да, да. Тобто ми розуміємо, що ми можемо почати там з простого, з того ж вивозу сміття, прибирання, ось, допомоги, можливо, точної, та, яка, скажімо, надасть можливість тому чи іншому мешканцю отримати її зараз, от, конкретно в даний час.
Угу.
Ось, щодо таких більш глобальних питань, ми хочемо систематизувати цю всю роботу, щоб вийти з більш конкретними вже пропозиціями, що саме, можливо, в першу чергу на що потрібно звернути увагу. Тому що акція чи проєкт стартував дев'ятого червня, звичайно, ще мало часу пройшло для того, щоб ми систематизували цю роботу, тому що дуже багато даних і дійсно дуже багато проблем.
Угу. Ну, два тижні, да, всього.
Після того, як ми це систематизуємо, у нас буде вже розуміння того, що ми маємо робити, то, звичайно, ми будемо разом, напевно, вирішувати з громадою, яким чином ми будемо вирішувати ті проблеми, які стали зараз.
Олеже, за вашим відчуттям, ем, як ставляться от, мешканці пересічні, з якими ви розмовляєте на ці теми, от, власне, про е, спільноту, про ініціативу,
Угу.
Я просто там за своїм власним досвідом пам'ятаю, що мешканці старого міста, ну, вінничани взагалі, але мешканці старого міста е, ще більше інших, досить скептично, скажімо так, ставляться до будь-яких ініціатив, які там до них звертаються. Все ж таки так от завжди так було. Хай собі буде, там побачимо, там, долучатися, не долучатися.
Звичайно, да.
От в цьому сенсі, як ви оцінюєте активність і бажання ваших сусідів, да, по старому місту брати участь в цих штуках?
Ну, я вам скажу, ну, за два тижні ц- цього проєкту до нас долучилося е, вже, скажімо, ну, якщо навіть брати там по мережі соціальних мережах, да, м, ця інформація є е, в вс- всіх мережах, ось, то е, приблизно е, дві-три тисячі вже, е, скажімо, мешканців, які проживають, або ж, ну, ми не моніторимо конкретно їх місце проживання, але те, що їм це цікаво і вони готові працювати, це вже ми бачимо по тих дописах і по роботі е, в соціальних мережах.
Угу. Угу.
По зустрічах особистих ми також бачимо активність, тобто навіть ми там дали один телефон, е, за яким можна звернутися, і до нас е, позвонило вже близько десяти людей, які е, мають, е, от в розрізі навіть е, м, пишемо історію старого міста, мають певну інформацію щодо, е, м, скажімо, здобутків чи досягнень е, їхніх родичів, що було зроблено, що е, м, для району багато.
Угу. Такий, да, збір живої історії.
Тобто такі є, з- да, да, тобто кожен має якісь той фотографії, той якийсь факт, і ми бачимо, що це цікаво людям.
Угу.
Ось, і тому така от ініціатива, я думаю, вона буде мати успіх і долучатися буде все більше і більше людей. Ось, е, ми плануємо ще, м, скажімо, декілька проєктів, от, які будуть стосуватися і соціальної сфери, і по напрямкам, можливо, це розділимо по роботі і з молоддю, е, окремо, м, пенсійного віку людьми, можливо, їм потрібно буде пояснити більш детально там, по тих же там тарифах чи е, е, м, субсидіях, які зараз надаються, м, для населення. Е, можливо, буде потім, м, приймальна юридична, де будуть також надаватися інформація щодо... Е, да, така самоорганізація, але я думаю, що ця ініціатива переросте в більш таку от, е, дійсно дієву, е, ну не структуру, скажімо так, а саму таку от організацію, яка м, буде, скажімо, користуватися попитом, і люди будуть знати, що х-, і хтось опікається, що є реальна організація, яка може допомагати їм, і вони зможуть звернутися з тою чи іншою проблемою.
Ну, тобто реальна самоорганізація, да, така? Угу.
Ну, тому це, я вважаю, важливим фактором, і ми будемо все робити для того, щоб цей рух, е, розвивався, щоб до нас долучалися чим більше мешканців. Вони зацікавлені самі в цьому, і ми бачимо тільки на позитив, е, скажімо, добрі справи робляться, нічого, е, поганого ми не робимо.
Ну, Ну, принаймні, да, принаймні з, з, з таких там речей, як там прибирання сміття вздовж берега річки, бо там же дійсно багато хто просто звозить, сміття викидає, це ж, це ж везуть не, не з Вишенки, мабуть, а власне сусіди.
Сміття. Да, сміття викидає, да. Ну, звичайно. Можливо, да, і культура, культура поведінки, культура проведення дозвілля — це теж один з факторів, який можна також, скажімо, долучити і розказати, при тому, що в це, в цій зоні дуже є багато місць, скажімо, такого рекреаційного характеру, і дуже багато відпочивають, їдуть відпочиваючих із Вінниці, із інших міст на Старе місто.
Ну, да.
Але як там відпочивають, ну, я теж знаю, бачу, що не облаштовані, скажімо, ці місця, їх можна було б облаштувати, більш зробити, скажімо, цивілізовані гарні місця, де можна було відпочити сім'єю. І це я теж бачу перспективу розвитку цього мікрорайону. Чому б і ні? Чому б не зробити якісь і площадки, і, скажімо, пляжні зони, місця для відпочинку.
Ну, да, ну, там з транспортом треба ще з'ясувати, почати принаймні, да.
Ну, транспорт, да, ну, звичайно, да.
Бо інколи дістатися на старе місто, якщо нема власних коліс, то, то не, не, не завжди буває просто. Одна з таких величезних проблем, як мені видається, це е, дискусія з приводу от, взагалі е, забудов на старому місті, е, зокрема на старому місті, от там от взагалі там, де, де, де буває приватний так званий сектор.
Угу. Угу.
Е, ви якимось чином в ваших планах, я розумію, що не зараз, а можливо в якихось там планах, є у вас, як, ну, власне, громади, яка мешкає на цій території, ну, бодай контролювати, як роздаються під забудову землі, як кому вони надаються, на яких умовах вони видаються. Адже, зрозуміло, там Вінниця буде розвиватися. Ну, от ми нещодавно нам, нам повідомили радісну новину про те, що Вінниця на сорок відсотків стала більша.
Збільшилася в розмірах, да.
Да. А це теж треба буде освоюватися, і, можливо, <clears throat> хтось захоче будувати де якесь підприємство, а, і буде конкуренція вже між там старим аеропортом і старим містом, умовно кажучи.
Звичайно, да.
От е, як ви дивитеся от на ці далекі перспективи?
Звичайно, да, це дуже серйозне питання, і я думаю, якщо буде така самоорганізація, то що ми хочемо, скажімо, досягти, да, і люди будуть знати, до кого звертатися, з якими питаннями, які в них є права.
Угу.
Да, бо багато людей, ну, напевно, що вони і не знають. Тобто хтось побудувався, значить, ну, йому дали якийсь дозвіл, і він побудував той будинок, і, скажімо, питання, чому, ну, мало хто задає. Да? А якщо він отримав цей дозвіл, скажімо, в міській раді, чи то це повинно бути якесь рішення, да, на, да, да, то, звичайно,
Ну, на рівні пліток всі там ходять. Там.
напевно, що його сусіда чи ті, хто проживають, ну, повинно зацікавити, да, чи, ну, які підстави, якщо в нього, ну, законні підстави, він отримав цю ділянку і хоче побудуватися, є всі дозвільні документи, скажімо, то, звичайно, е, ну, він може це робити, але
Ну, да, ну зрозуміло. Просто я от про, про, про от режим контролю. От, є в планах, да, у вас?
ну, да, я думаю, що він, що він, да, що він, він автоматично включиться, тому що якщо будуть, скажімо, люди перейматися проблемами свої, нашого міста, якщо вони будуть бачити, що, да, можливо, у них питання будуть виникати більше, що робиться, да, якщо їх це зараз занепокоїть, то, звичайно, таке питання ми будемо піднімати і будемо вивчати і робити все для того, щоб воно було в межах, скажімо, закону.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Да, зрозуміло. Ми, на жаль, вичерпали свій час майже весь. Я просто нагадаю нашим глядачам, що ем, спільнота е, «Я люблю старе місто» існує і в, і ВКонтакті, і в Фейсбуці.
Ну, так, ну.
Е, можливо, озвучити якийсь телефон.
Будь ласка, да, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять. Це телефон, який добре, да, запам'ятовується.
Ну, хто встигне, да, то, да.
Якщо можна, ми його виведемо просто ще на стрічку.
Да. Е, ну і всяких вам наснаг, витримки, і цікавих, і гарних справ.
Дякую. Дякую.
Чекаємо з гарними новинами.
Щиро, щиро вдячний, щиро вдячний вам, дякую.
Угу. Олег Стукан, ініціатор проєкту «Я люблю старе місто» і пишемо історію старого міста разом у програмі «Вінниця в часі».
До побачення.
Хай вам щастить і на все добре.